Коли дівчина молюсок виповзе із своєї черепашки, заховай цю черепашку, і дівчина стане твоєю дружиною. Подумав юнак, що бабуся вірно говорить, і вирішив не йти на поле, а сховатись за піччю і чекати, поки дівчина вилізе. Сидить він, сидить, вже й день минув, і сонце зайшло, зорі все небо всипали, але нічого не видно і не чутно. Від довгого сидіння заболіла у юнака в боці, спина прямо нила, в очах стало тьмаритись, в роті пересохло, а в животі аж булькає з голоду. Виліз він зі свого сховища, а в кімнаті порожньо, в казані німа кого зерня.